Я хочу, наприклад, щоб у нашого суспільства була зброя. Ну, наше суспільство має зброю. Оце, наприклад, це не видано мені в армії, це моя особиста зброя. А оце моя нагородна зброя. Типу, мені б дуже хотілося, щоб у нас суспільство було озброєне, щоб якщо почалася якась срака, як в 22-му році, не міністр Резніков вирішує видати 30 тисяч автоматів в Києві, щоб люди просто з сейфів подоставали свою зброю і вміли нею користуватись, бо вони періодично, ну, культура така заведена, що вони періодично їздять на полігони, тренуються, вони вміють стріляти там, вони можуть там якось затюнінгувати свою зброю, вони побачать якогось руського підараса, то вони його просто вб'ють. Не будуть думати, блядь, де ж мені автомат взяти. Вони просто візьмуть свій карабін і вб'ють руського підараса. Да, що типа 18-річна дівчинка, блін, якась тіктокерша, там, типа така з губами, з оцими всіми приколами, вона бере свою арку і, сука, руського Івана пів-пів-пів робить.